Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, милосердний, душі наші.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Творче, будівниче людського роду, дарувателю духовної ласки, подателю вічного спасіння, сам Господи, пошли з висоти Духа Твого Святого і благослови пам'ятник цей, щоб він, озброєний силою Твого небесного заступництва, був для всіх, хто оглядатиме його корисним для спасіння і сприятливим допоміжним на все добре, в ім'я Христа Ісуса, Господа нашого.
Амінь.
Благословен святі святі
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, дійсну Богородицю.
Тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворчого Хреста, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він милосердний і чоловіколюбець.
Амінь. І
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, брати і сестри, сьогодні ми згадуємо акт тридцятого червня разом із іншою подією – проголошенням суверенітету України двадцять років тому. Згадуємо, порівнюючи ці дві події, локально, посеред небезпек сорок першого року і вимушений акт, на який пішла Верховна Рада у дев'яностому році. Що між ними може бути спільно? Те, що обидві вони відобразили волю народу до свободи. Те, що сміливість, якої набули активісти Укра-, Організації українських націоналістів у сорок першому році, базувалася на твердій впевненості у відповідності того, що вони роблять, бажанням народу, його покликання, у мужності бути меншістю, що кладе своє життя за майбутнє. Сьогодні ми переживаємо момент випробування. І не в тому його важкість, що він показує нам по-новому політичних лідерів, яких ми звикли бачити в іншій іпостасі, чи дивує нас несподіваними звивинами урядової політики. Цей момент ставить перед кожним із нас вибір. І кожного разу, коли Господь дає нам можливість такого вибору, це знак Його любові до нас і довіри до кожного з нас. З вдячністю за Божу довіру ми мусимо прийняти і це випробування для того, щоб зуміти стояти під своїм прапором і тоді, коли це важко, непопулярно, тоді, коли це викликає спротив частини політикуму.
Боронити правду завжди означає бути із Богом. А бути з Богом означає пам'ятати царство моє не від світу цього, не від багатства, не від більшості виборців, а із відчуття правди, справедливості, чесності того, що робиш, приходить відчуття Божої присутності до кожного з нас. Я хотів би в цей день побажати, щоб ми біля цього пам'ятника відчули себе у ласкавих Божих обіймах, відчули, що кожного з нас провадить до боротьби за свободи Його ласка, і що Його благословення перебуває із кожним із нас. Хай знаком нашої жертовної готовності служіння Євангелію, а отже і служіння своєму народові, стануть і ці квіти, які я запрошую зараз покласти до освяченого пам'ятника. Слава Ісусу Христу!
Нашу країну храни, волі світу проміння ти осіни, світло науки і знання, нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нашу країну храни, всі свої Ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу на многая, многая літа.